Вітаю, друзі! Можливо, мене ніхто не просив, але я вам розповім про супер-мега-ультра заряджений смартфон у всіх аспектах цієї фрази, про який, скоріш за все, ніхто ніколи з вас не чув. Називається він Unihertz Tank 3 Pro. Напишіть у коментарях, чи чули ви коли-небудь про такий бренд. Також компанія випускає свої моделі під ще однією назвою бренду 8849. Так, чотиризначне число – це і є назва фірми, але по суті це один і той же бренд. Скоріш за все, Unihertz – це назва для світового ринку, а 8849 – це назва для внутрішнього ринку Китаю, бо китайці полюбляють називати компанії і сайти числами. До речі, хто в курсі, з чим це пов'язано, запрошую у коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Тож перейдемо безпосередньо до моделі Tank 3 Pro. Тут і суперзахист від води та ударів, тут і мега велетенська батарея, непогана, можна сказати, ігрова начинка і на хвилиночку вбудований проектор. Перш за все, зовнішній вигляд телефона. Це монстр, це танк в прямому сенсі цього слова. Тут у мене жодних питань щодо назви смартфону, бо дивлячись на нього, одразу розумієш, що скоріш за все він міцний. Бо апарат отримав повний захист від води і протиударний корпус, матеріалами якого є метал, гума і міцний пластик. Плюс всередині обіцяють металевий каркас для ще більшої міцності. Тобто телефон не боїться падати з висоти на твердій поверхні, ну і звісно не боїться пірнати під воду. З ним можна плавати і, судячи з ваги у 696 грамів, використовувати його як якор. Товщина цього велетня 3 см. Ви просто уявіть собі цеглину з такою товщиною. Ну і звісно ж не просто так тут такі габарити. Все дуже просто, бо батарейка у телефона така, що одного заряду тут вистачить майже на тиждень. Звісно, я перебільшую, але може і ні, якщо апарат використовувати помірно, а не годинами кожного дня залипати в youtube. 23 800 мАг ємність вбудованого акумулятора. Ви просто ще раз послухайте це число 23 800. Це ж 5 звичайних смартфонів. І знаєте, що саме круте в цій батареї? Звісно ж, окрім ємкості. Швидкість зарядки тут 120 Вт. І це нічого собі як непогано, погодьтесь. До речі, смартфон можна використовувати як павербанк і заряджати від нього інші пристрої. Ну а що там по процесору? Та в принципі все досить таки непогано. Dimensity 8200. Можна сказати, що ігровий. Звісно, це не топові процесори від Snapdragon, але тут також можна запустити більшість сучасних іграшок на високих налаштуваннях графіки. Постійної пам'яті у смартфона цілих 512 ГБ. Існує дві версії моделі на 16 і на 18 оперативної пам'яті. Також для безконтактних оплат у смартфоні є чіп NFC. Я знаю, що для багатьох, включаючи мене, це дуже важливо в наш час. А на задній частині розташувався великий кемпінговий яскравий ліхтарик і червоно-синій стробоскоп, прямо як на поліцейських машинах. І ще одна супер цікава фішка апарата – це вбудований проектор. Ну це ж просто якась мрія дитинства. Будь-де, будь-коли можна просто запустити відео на Ютубі і дивитися його на стелі, лежачи в ліжку, або десь на природі натягнути простирадло і направити проектор на нього. Яскравість цього проектору 100 люменів, а роздільна здатність картинки 854 на 480 пікселів. Так, не 4К, але для кишенькового проектору більшого і не потрібно. За роботу софту відповідає 13-й Android. Екран тут отримав діагональ 6,79 дюймів з роздільною здатністю Full HD і частотою оновлення 120 Гц. Тобто екран у телефона як мінімум відповідає сучасним вимогам користувачів і не розчарує. Головна камера у смартфона Tank 3 Pro 200 мегапікселів. Також тут є ширококутна на 50 мегапікселів і камера нічного бачення на 64 мегапікселів. Показники дуже красиві і звучить це все дуже класно, але я ніколи не мав справу з цим брендом особисто і за реальну якість сказати щось важко. Хоча з іншого боку, в подібних смартфонах камера – це останнє, на що звертають увагу при покупці. Цікаво було б особисто перевірити. Ось такий танк в прямому і в переносному сенсі вийшов у компанії Unihertz. Перш за все, з-поміж усіх захищених смартфонів з великими батарейками, цей виділяється як мінімум начинкою. Так як зазвичай більшість компаній обирають щось одне. Це або велетенська батарея, це або класний процесор, це або хороша камера. Ну а тут, як на мене, практично ніде не економили. У коментарях напишіть вашу думку щодо цієї новинки і також напишіть, як вам такий тестовий формат міні-огляду без самого смартфона. Це був канал Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Дякую за увагу, до нових зустрічей, побачимось.